Слива вялена в дегідраторі, не сушена, ще така достатньо м'якенька. Щедро посипаємо сіллю, базиліком і хмелі сунелі. В чисту суху баночку на дно викладаємо часничок, а зверху сливу. В баночки наливаємо олію, це може бути звичайна соняшникова або оливкова, доверху і закриваємо кришкою, металевою звичайною кришечкою і на зберігання в холодильник. Слива вялена в дегідраторі, не сушена, ще така достатньо м'якенька. Щедро посипаємо сіллю, базиліком і хмелі сунелі. В чисту суху баночку на дно викладаємо часничок, а зверху сливу. В баночки наливаємо олію, це може бути звичайна соняшникова або оливкова, доверху і закриваємо кришкою, металевою звичайною кришечкою і на зберігання в холодильник.